А як взагалі виникла ідея створити платформу? Це була якась власна біль, власна потреба не вирішена? Чи все ж таки ти десь спостерігав загалом, що цього потребує ринок?
Можу взагалі розповісти про свій досвід, щоб було більш зрозуміло, тому що я вже більше ніж тринадцять років займаюся розробкою програмного забезпечення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році почав створювати власну біржу цифрових активів, де ми хотіли робити токенізацію малих та середніх бізнесів. Але ми стикнулися з тим, що бізнеси не хочуть звітувати прозоро про свої прибутки, дуже багато, багато ризиків, тому що світ бізнесу, так, він дуже швидко змінюється. І я зрозумів, що нам потрібно трошки відійти в сторону від ідеї токенізації бізнесу. І от з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий ми експериментували з різними юридичними моделями, які б дозволили нам зберегти якраз такі ось ці цінності технології блокчейн і також зв'язати, дати можливість інвесторам володіти нерухомістю, так, чи іншими активами напряму. І тільки у дві тисячі двадцять другому році ми знайшли той юридичний механізм, який ми зараз використовуємо в Сполучених Штатах Америки. Цей механізм називається дао ел ел сі, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, децентралізована автономна організація.